Серія злочинів резонансних, яка відбулася починаючи з 21 листопада. Було перше вбивство у нас, два вбивства і чотири розбійних напада. Вони на даний час розкриті. На сьогоднішній день вже повідомлено про підозру підозрюваним. Ведеться слідча робота. Це дійсно великий резонанс в області, і люди дуже хвилювались, деякі боялись виходити на вулицю. Дійсно була напруга, дійсно була напружена криміногенна ситуація в області, але міліція розкрила дані злочини. Зараз чотири підозрюваних, три підозрюваних затримано по статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ведеться слідство, підозрювані розповідають, самі добровільно розповідають про скоєння даних злочинів. Не секрет для вас, журналістів, що підозрювані неповнолітні, тому з ними працюють і психологи, і педагоги, батьки, адвокати. Тобто все робота ведеться згідно чинного законодавства. Якщо говорити про підозрюваних в скоєнні даного злочину, охарактеризувати їх, то це неповнолітні особи віком від 12 до 17 років. Активісти нашого Чернігівського Євромайдану, які і вчора у неділю приймали активну участь у заході, який був проведений на Красній площі нашого міста. Я не буду, і мені не цікаво давати політичні оцінки, але я вам чітко заявляю, що вони приймали участь у всіх акціях, знаходились на чергуванні в цій палаці на барикадах. От, тому хотілося б мені звернутися через засоби масової інформації до тих людей, які там очолюють самооборону. Потрібно більше уваги звертати дійсно керівникам місцевої самооборони. І там би якраз би на площі лишня профбесіда з юнаками неповнолітніми, вона б їм не завадила, а навпаки допомогла. Коли задали їм питання, чому це ви робили, навіщо ви людей вбивали і розбійні напади скоювали, сказали хлопці, що наводили таким чином порядок. Міліція виявила даний злочин, і міліція на даний час розслідує даний злочин.